Вітаємо, любі глядачі, і ласкаво просимо на канал Сузір'я. Сьогодні ми готові поділитись з вами астрологічними прогнозами для кожного знаку зодіаку. Давайте заглибимося в магію астрології та дізнаємося, які енергії очікують на нас сьогодні. Овен. Постарайтеся провести день активно та цікаво. Не плануйте сьогодні нічого важливого. Обставини швидко зміняться і доведеться діяти зовсім не так, як ви розраховували. Похід по магазинах принесе вам задоволення. У другій половині дня можуть виникати складнощі у спілкуванні. Телець. Щоб не засмучуватися через важливу зустріч, що зірвалася, не будуйте планів на 27 жовтня. Дозвольте ситуації розвиватися без вашої участі. Вирішуйте питання не поспішаючи, зважуючи свої рішення чи відповіді. Переговори чи виступи будуть даватися вам легко, ви досягнете успіху та отримаєте задоволення. Близнюки. Складний у емоційному плані день. Настрій близнюків швидко змінюється та заважає роботі. Крім того, вам буде складно стримуватися і не виявляти своє невдоволення тим, що відбувається. Проявіть увагу до проблем близьких, приділіть їм час, вислухайте та підтримайте. Рак. Вдалий та плідний день для раків. Високий рівень енергії та гарний настрій дозволять виконати великий обсяг роботи та зміцнити своє становище у колективі. Однак зірки попереджають, що 27 жовтня можуть виникати труднощі у людей, які працюють у творчій сфері. Лев. Підвищена дратівливість та нервозність будуть властиві левам у цей день. Оточуючі можуть виводити вас із себе нав'язливістю або повільністю. Щоб не псувати стосунки та зберегти позитивний настрій, постарайтеся сьогодні працювати на самоті та обмежте контакти. Діва. Не довіряйте всьому, що сьогодні почуєте. Хтось із вашого оточення захоче ввести вас в оману. Можливо, дівам захочеться якнайшвидше завершити свої справи, закінчити старі проекти та приступити до нових. Але зірки радять не поспішати та ретельно перевіряти всю зроблену роботу. Терези. Висока працездатність і концентрація дозволять терезам швидко розібратися з важливими і складними завданнями і не упустити потрібні деталі. Використовуйте вдалий час і завершіть справи, які раніше вам були не під силу. Прислухайтеся до інтуїції і сміливо йдіть уперед. Скорпіон. Ви досягнете більшого сьогодні, якщо діятимете інтуїтивно і слідуватимете за мінливими обставинами. Доведеться багато часу та сил приділяти дрібницям та вирішувати незначні питання. По можливості делегуйте частину завдань своїм помічникам, а самі займіться найважливішим.
Стрілець. Вдалий час для початку невеликої подорожі. Стрільцям сьогодні забезпечені яскраві емоції та відмінний настрій. Усю інформацію потрібно перевіряти і не довіряти тому, що вам кажуть. Дехто може просто помилятися. Розпланований день допоможе уникнути неприємностей. Козеріг. Перша половина дня плідніша і підходить для важливих першорядних справ або переговорів. Спілкування з близькими допоможе налаштуватися на позитив і додасть сил козерогам. Ваші успіхи у роботі 27 жовтня будуть помічені та оцінені керівництвом. Будьте тактовними з оточуючими. Водолій. Через нестриманість чи різкість водоліїв відносини можуть серйозно постраждати. Зірки радять їм більше часу проводити на самоті та контролювати свої слова та дії. Якщо вам потрібно здійснити поїздку, будьте обережні у дорозі, можуть виникати несподівані неприємності. Риби. Сьогодні вам вдасться продемонструвати свої найкращі якості. Можливо, хтось зацікавиться вашими талантами чи цікавими ідеями та запропонує свою підтримку. У спілкуванні виявляйте дружелюбність, більше жартуйте та робіть компліменти. Так ви залучите потрібних вам людей. Сподіваємося, що наші астрологічні прогнози допоможуть вам провести цей день з розумом та гармонією. Якщо це відео було для вас цікавим, ми будемо вдячні, якщо ви поставите лайк. Не забудьте підписатись на наш канал і залишити коментар про те, як пройшов ваш день. Бажаємо вам успішного та гармонійного дня. До скорої зустрічі!